Наближаються свята, і аби їх бодай трішки відчули наші військові, у Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького тривав майстер-клас із виготовлення іграшки для воїна. Дерев'яні заготовки ялинок діти прикрашали іграшками, а на листівках у вигляді серця писали подяку чи побажання нашим захисникам. Відтак усе акуратно упаковували і заклеювали наліпкою.
Я сьогодні робив ялинку для ЗСУ і для себе, із дерева і прикрас. Я написав військовим, щоб вони перемогли.
Ми клеїли ось такі іграшки на ялинку і наклейка з "Доброго вечора, ми з України". Дуже класне враження, тому що це я відправлю військовим, і я для них написала, щоб вони перемогли, та подякувала їм.
Робив ангела і метелик з метеликом, і ялинку, і котик був на ній, на ялинці.
У мене на ялинці ялинка в ялинці і є колокольчик з ялинкою з сердечком. Я написала для військових, що дякую за все, за те, що ви нас захищаєте. Для нас це дуже, це дуже цінно.
Творчі ідеї діти втілювали за допомогою завідувачки сектору природи музею Руслани Джахман.
6 грудня ми відзначаємо і свято Миколая, і відзначаємо День Збройних сил України, і таким чином вирішили привітати наших військових.
Крім того, Руслана Джахман підготувала для дітей розповідь про хвойні дерева в Ужгороді і нагадала про збереження природи в період різдвяно-новорічних свят.
Дітки дізналися, які дерева в нас ростуть, які в них шишечки, як їх можна розрізняти за виглядом шишки, і також дізналися, які ялинки можна ставити вдома. Не можна ні в якому разі вилучати дерево з природного середовища, але можна придбати в спеціально відведених для цього місцях. Тобто має бути ялинка із розсадника, із місця, де її спеціально для цього вирощують.
Діти виготовили одну іграшку для себе і одну, або хтось навіть декілька, для військових. Такі подарунки працівники музею передадуть громадській організації «Помагатори», яка опікується пораненими військовими в шпиталях.